ВЕГЕТАРІАНСЬКИЙ БОРЩ НА ВОДІ БЕЗ ОЦТУ У СКОВОРОДІ. Борщ без м'яса із мінімальним набором продуктів. Готується дуже швидко, причому в одній глибокій сковороді. У ній і обсмажуються овочі, і вариться пісний борщ. Зручно, просто, класично смачно. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Смачного! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.